Всім привіт! Я голова Євроради, Шарль Мішель. Я вважаю, що наступні тижні стануть вирішальними для української кризи. Про це я заявив в інтерв'ю. дев'ятнадцятого січня я відвідав Київ, зустрівся з президентом і України. Ми повинні дати Україні танки, яких вона потребує прямо зараз. На мою думку, найближчі два або три тижні стануть вирішальними для результату української кризи, а в цілому дві тисячі двадцять третій рік буде вирішальним для Єврогейсоюзу. Нам потрібно буде прийняти дуже важливі рішення в короткі терміни. Раніше Великобританія вирішила передати Україні ескадрилу з чотирнадцяти танків, два, а Польща хоче відправити в країну свої танки, два, німецького виробництва, якщо Берлін дасть на це дозвіл. Я визнав, що санкції проти Росії стає складніше приймати. У Німеччині заявляли, що почнуть поставки, два, Україні тільки в тому випадку, якщо Києву почнуть поставляти американські танки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!